Примула вечірня визнана корисною завдяки здатності регулювати важливі процеси в жіночому організмі. Її приймають при ПМС та болю в грудях, для покращення шкіри та у боротьбі з гормональними порушеннями. Біль в грудях або масталгія є однією зі скарг жінок на різних стадіях свого життя. Така симптоматика пов'язана зі зміною гормонального балансу під час менструального циклу. Лінолева та гамма-лінолева кислота, які є у складі примули, відіграють важливу роль у змінах гормонального балансу та запалень в організмі. Так, дефіцит цієї кислоти робить тканини молочних залоз більш чутливими до статевих гормонів. Біль у грудях є одним із наслідків дефіциту. Додатковий прийом примули може пом'якшити перебіг менструальних циклів та симптомів ПМС. Також масло примули може допомогти зменшити інтенсивність та частоту приливів, що відбуваються під час клімаксу, покращити якість сну, тим самим заспокоїти нервову систему. Також за рахунок того, що примула може впливати на регуляцію гормонів, вона додатково може допомогти боротися з емоційними симптомами клімаксу.